Один циган піймав молоденького ведмедика, приручив його до себе і вимуштрував його робити всякі примхи. Ведмідь виріс, звикся з чоловіком і слухався його. Циган ходив з ним по селах і дурив там баб. Ведмідь викумарював різні комедії, показував, як п'яні валяються, як баби ідуть на роботу, як з роботи та багато іншого. Одного разу циган ішов з ведмедем в інше село, дорога була далека. Циган натомився, відійшов трохи від дороги, ліг спочити, а ведмедеві сказав: «Ти ж гляди, Михайле, нікого до мене не підпускай, всіх гони від мене подалі, а хто не послуга, того бий». «Добре, хазяїне, нікого не підпущу, спіть собі». Циган заснув, а ведмідь сів над ним і очей з нього не зводить. Не встиг циган зараз заснути, як уже причепилася до нього муха. Спочатку сіла циганові на ніс, ведмідь кивнув лапою, муха з носа злетіла і сіла на щоку, ведмідь знову махнув лапою, муха піднялась, повертілась, повертілась, повертілась над циганом і сіла йому на лоб. Ведмідь розсердився і каже: «Погоди, бісова личина, я тебе навчу, як дратувати мене». Розмахнувся з усієї сили, як торохнув цигана каменюкою по лобі, циган і не колихнувся. Ведмідь зажурився, шкода йому стало свого хазяїна, а муха стала з нього глузувати. «Ех ти, кудлатий дурень, думав мене вбити, а в свого хазяїна попав. От так услужив, нічого сказати. Застав дурня Богу молитися, а він і лоб проб'є. Або, як кажуть, услужливий дурень страшніший ворога».